Фабрика ZIG – виробник якісних димохідних систем. Наша компанія, розуміючи всю відповідальність, продовжує працювати під час воєнного стану. Ми підтримуємо економіку держави, сплачуємо податки, виплачуємо зарплати та допомагаємо клієнтам у нашій професійній тематиці. Даний об'єкт знаходиться у місті Буча на території спортивної школи. Наша компанія розробила проект металевої конструкції, проект фундаменту та виконала роботи з фундаменту, встановлення щогли та димової труби. Котельня потужністю сімсот кіловат. Висота ствола двадцять три метри. Діаметр чотириста на чотириста шістдесят міліметрів. Також просимо звернути увагу на конструкцію щоглової опори. Це дуже вдале рішення, яке поєднує в собі оригінальний дизайн і надійність конструкції. Ми завжди відкриті до будь-яких рішень, від приватних будинків до великих котелень. Будуйте найкраще, будуймо разом!